Welcome to Apple Tree Channel.
Hello, my dear students, teachers, so hello, my dear eleven graders. I'm so glad to see you again. Вибачте за короткі такі паузи у виході наших відеоуроків. Так, трошки захворіла зараз. Але, тим не менш, спробую зараз записати для вас це відео і, можливо, попрацюю, можливо, кожного дня по одному відео, тому що писати зараз дуже багато, зараз ще не можу. Okay, so let's start uh, today with focus on writing. Розберемо сьогодні writing письмо на сторінках тридцять, тридцять один, тридцять два нашого підручника. Тоді завтра візьмусь за сторінку тридцять третю, тридцять четверту, тридцять п'яту, там де тридцять шосту, так, там де use your skills, ну а потім check your English. Сподіваюся, що протягом декількох днів розберемося з вами з останніми уроками першої теми, ну а потім перейдемо вже до юніту номер два. So the first task is get some information and look through the examples below. Отримайте деяку інформацію і погляньте на приклади нижче. So, notes are short pieces of writing. Будемо говорити сьогодні про нотатки. Записи коротенькі, which help you to remember something. Notes, нотатки, це коротенькі е, уривки з письма, які допомагають вам щось запам'ятати. Due to the vast amount of information we receive, we have to put it in the briefest possible form. Через ту широку кількість, велику кількість інформації, яку ми отримаємо, ми маємо її викласти у коротенькій можливій формі. Notes usually take the form of words or short phrases. Нотатки зазвичай беруть, приймають форми коротких якихось фраз, виразів або слів. We have already stated that preparing well for the writing assignment is a key element in the successful accomplishment of your task. Ми вже е, говорили, що підготовка, підготуватися добре до, наприклад, якогось письмового завдання – це ключ до е, успішного виконання цього завдання. Discussing and taking notes can be very helpful in the pre-writing stage of the writing process. Um, обговорення та внесення нотаток може бути дуже корисним у, саме на стадії перед тим, як ми пишемо це письмо. Так? Making notes can take various forms depending largely on what type of a person you are. Процес внесення якихось нотаток може бути різних форм в залежності від типу людини, якою ви є. However, there are certain characteristics that are common to all forms of making notes. Однак є особливі характеристики, які є загальними, загальноприйнятими для всіх форм е, цих е, нотаток. Перше. Use abbreviations.
Використовуйте абревіатури. But make sure you can understand them later. Але будьте впевнені, що ви зможете їх зрозуміти пізніше. Two. Use words like and, because, but, and therefore to show how ideas relate to each other. Користуйтеся словами і, тому що, але, е, therefore, тому, аби показати, як ідеї пов'язані одне з одним. Чи це є протиставлення, так, чи це є поєднання цих ідей. Третя стадія. Put each new idea on a new line. Починайте нову ідею з нового рядочку. Leave a lot of space so you can expand your ideas later. І коли ось ви зробили ці нотатки, залишайте під кожним stage, так, під кожним пунктом якесь місце ще, щоб ви могли його заповнити пізніше. Do not write complete sentences. Не пишіть повні речення одразу. Notes must be short. Нотатки мають бути короткими. So, read about some ways of making notes and discuss the questions in groups. Прочитайте про способи, як ви робите нотатки, так, і обсудіть, будь ласка, ці питання в групах. Which of the offered methods of note-taking would suit you best and why? Які з запропонованих методів а, створення нотаток тобі більше підходять і чому? So, ну, first of all, as for me, uh, I can uh, use uh, maybe uh, short sentences, not maybe abbreviations, because I can um, I can forget uh, for, I can forget just them later. Yes, and um, I uh, will put each new idea on a new line. Yes, I like this this idea. Yes, because later I can expand these brief notes easily. Okay, great. So now flow chart. Having friends for dinner. Ну і це, я так і розумію, у нас ідуть а, безпосередньо тепер приклад таких notes. Cancel late meetings. Треба відмовитися від пізніх зустрічей. Leave office at four. Вийти з офісу о четвертій. Call the florist. Ask to deliver flowers by six. Mm, um, go to the supermarket. Do not forget shopping list. Піти до супермаркету, не забути. Список покупок. Start cooking by half past five and check evening dress. Ну і друге, B. Clustering. Traveling to the island of Fuji. Подорож до острова Фуджі. So, traveling to the island of Fuji. First of all, you have to check passport validity. Необхідно перевірити, наскільки ще активний дійсний ваш паспорт. Check the weather clothes.
Треба е, перевірити погоду та одяг, який у вас є. Take travelers checks. Взяти усі чеки, так, ваші, and get some travel guides, local customs and sights. Можливо, на місці вам треба буде взяти гіда, так, аби він розповів про місцеві звичаї і цікаві місця. Listing. Listing – це список. Отже, можна у такому випадку, у такому вигляді його робити, так? Flow chart, як ви бачите, табличка, flow, як тече. Одне переходить в інше, в третє. Можна кластером робити, так би мовити, коли від однієї ідеї йде декілька стрілочок, а можна listing, просто списком. Ну, чесно кажучи, мені простіше списком. Traditional holidays are dying out. Традиційні свята вимирають. One. The idea of a traditional holiday has changed significantly in the past decade. Ідея традиційного свята змінилася, так, однозначно за останню декаду. People in general have become more demanding and expect better quality for their money. Люди загалом стали більш м, вимогливими і отримують і очікують кращу якість за їхні гроші. Love of adventure has always been a part of the human nature. Любов до пригод завжди була так частиною натури людини. New means of transport have enabled us to travel more easily and faster. Нові види транспорту роблять можливим, аби ми подорожували простіше та швидше. Five. More people can afford these types of holidays due to more reasonable prices. Більше людей можуть дозволити собі ці види свят через те, що прийнятні ціни. Отже, оберіть, яки, якому вигляді можете робити нотатку. Нотатки, так, свої, або flow chart, або clustering, коли від однієї ідеї йде декілька стрілочок, так, або listing, список. Ну, я, чесно кажучи, я обрала listing. So, choose one of the topic sentences below and make notes. Write a paragraph of in eighty one hundred words. Треба обрати одну тему і зробити нотатки. Потім написати коротенький свій вислів на вісімдесят-сто слів. Перше. Mathematics has always been my favorite subject at school. Математика завжди була моїм улюбленим предметом у школі. Independent language learning has several advantages. Незалежне вивчення англійської, ой, ну, будь-якої мови, так, має декілька плюсів. Отже, оберіть один з таких топіків і зробіть, будь ласка, один з цих е, видів нотаток, так, або flowing chart, flow chart, або clustering, або listing. Great! Ми, до речі, багато говорили вже про independent language learning, yes, about watching videos in English, yes, about having a good relationship maybe with foreign speakers and so on. Please, so choose one of the topic sentences and make notes. А ми переходимо до четвертого завдання. Read and discuss the information in pairs. Прочитаємо тепер інформацію про summary, про коротенький виклад якоїсь інформації. A summary is a short statement that gives only the main points and not the details of a longer text. Summary – це коротенький якийсь вираз, який дає лише основні теми і не деталі великого тексту. Ну, тобто summary – це узагальнення, про що текст. A well-written summary should be concise, only essential information should be included, complete, all important information must be included, and clear. Uh, for example, understandable to the reader. І так, добре написаний summary має бути лаконічним, лише необхідна інформація має бути включена, до повним, уся важлива інформація має бути включена до цього summary and clear і зрозумілим, наприклад, зрозумілим для вчителя, для читача. At last, the summary must be correct. Насамкінець summary має бути правильним. It must convey the exact meaning of the original text. Воно має передавати точне значення оригінального тексту. A summary must be written in full sentences. Summary має бути написаним повними реченнями, тобто це вже не нотатки. Summary – це вже закінчене ваше висловлювання. От, наприклад, що таке summary? Коли ви прочитали, наприклад, якийсь твір літератури, і ви маєте передати зміст цього твору у декількох реченнях. Оце і є summary. Don't mix up paraphrasing and summarizing. Не змішуйте, будь ласка, не плутайте перефразування, так і summary. Paraphrasing is rewriting information from another source in your own words without changing its meaning. Перефразування – це перепис... переп... те, що ви переписуєте інформацію з іншого джерела власними словами без зміни його значення. Since you have to include almost all the original information, a paraphrase is almost as long as the original. Так як ви маєте е, включати усю оригінальну інформацію, перефразування – це майже таке ж за, за своїм обсягом, як і оригінал. On the other hand, a summary includes only the essential information, which makes it much shorter than the original text. З іншого його боку, summary включає в себе необхідну інформацію, яка робить саме його коротше, ніж оригінальний текст. Тобто це як переказ, так, у декількох реченнях. However, changing the original meaning is not allowed in either summary or paraphrase. Either or або either or, або або. Однак зміна оригінального значення не дозволяється а, Або в summary, або в перефразуванні тексту. Окей, вже ми прочитали з вами зараз і розібрали ще один вид, навіть два види, так, письма – це summary та paraphrasing. So, task five. Choose a text from a newspaper or a magazine and read it. Прочи- Оберіть якийсь текст з газети або з журналу, прочитайте його. First determine the number of words and then write your own summaries. Спершу ви о, маєте зрозуміти, скільки там кількість слів у цьому тексті, так, а потім ви маєте написати свої власні summary. Comment on each other's mm, summary regarding the characteristics of a good summary. Ну, а потім прочитайте один одному це summary, коротенький переказ тексту, і оцініть його, так, чи гарний цей summary, чи ні, саме з, коли, ну, посилаючись на критерії, так, оцінки гарного summary, який він має бути. Він має бути short statement that gives only the main points and not the details of a longer text. That's all for today. На цьому це все. So I hope this lesson so was helpful for you. So next lesson we are gonna to uh, use your skills in order to do all these tasks. Pages thirty-three, thirty-four, thirty-five and thirty-six of your textbook. На наступному уроці розглянемо ці сторінки. Okay, so that's all for today. Goodbye. See you later.